Значить, продовжимо е, створення нашого сайту і зараз е, поговоримо про сторіночку контактів. Дивіться, справа в тому, що е, сторіночка контактів, е, давайте е, вона буде мати якусь форму, м, і нехай іще ця сторіночка контактів буде мати, наприклад, ну, побачимо е, чи не побачимо. М, Сторіночка форми буде мати форму. Да? Давайте побудуємо сторіночку контактів стандартним способом. Для, для цього в Joomla не треба навіть нічого встановлювати. Ми можемо в компоненти піти, і тут є, дивіться, контакти. Контакти. І є, дивіться, категорії контактів і контакти. Знову ж таки, категорії контактів. Є он категорії. Давайте я зроблю категорія службові. І тут, скажімо, поставимо директора, не не директора, викладачів. Там ми голову комісії, викладачів, ми сайт комісії робимо, да? Категорія напишу службові. Службові, знову ж таки, треба е, і описи робити, і, і по параметри, і все-все-все. І тепер самі контакти. Дивіться, самі контакти, у нас тут нема контактів. Ми додамо контакти. Дивіться, в контакті пишу голова комісії. Комісії, да? Комісії. Е, Вот, вказую тут телефон, мобільний телефон, там те- факс, сайт, ось сюди фотографію добавляю, да? А, вот. Добавляю фотографію, а, адресу пишу і так далі. Все, все, все. Домашні адреси. Все можна писати. Тепер дивіться. А отут є, сука, с- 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 тут є е, пунктик показ. І що виходить? Дивіться, можна показувати. От ви кажете, наприклад, адреса стоїть показувати, а ви кажете не пока, приховати. Місце пережив- проживання там, приховати. Область, країна приховувати і так далі. Поштовий індекс приховувати. Да? Країна приховувати, мобільний телефон приховувати, факс показувати і так далі. Вибираєте, все налаштовуєте, налаштовуєте, що треба, що не треба робити. І потім нажимаєте, вибираєте категорію, дивіться, категорію, категорія, un категорія, я кажу, ні, службові, і нажимаєте зберегти та закрити. Тепер, що, зроб- щоб зробити сторіночку контакти, от я зроблю сторіночку контакти, воно буде показувати категорію службові, а потім у службовій там о- о- окремо голова комісії, там е, далі викладач Смаглюк, там, наприклад, Харламова там і так далі. Да? Так от дивіться, я Зробив це, да? Е, яким чином? Я побудую тепер пункти меню. Я йду в меню, в Main меню, беру, створюю, створюю, е, наприклад, е, контакти, да? Контакти. Е, тепер е, в контактах обираю тип, подивіться, контакти, беру список контактів у категорії і обираю категорію службові. І нажимаю "Зберегти та закрити". А тепер у службу мені ще один пункт буде, да? Пункт буде голова комісії. Да? І я кажу так, знову пункт створити. Е, пишу голова комісії, да? І нажимаю тут обрати, контакти, е, окремий контакт. Так, обираю контакт, голова комісії. І нажимаю кнопку, ага, батьківський пункт контакти, правильно? І нажимаю "Зберегти та закрити". Що в мене вийшло? У мене вийшло, я оновлюю сайт, є контакти, є голова комісії. Дивіться, я нажимаю на голову комісії, тут є його фотографія і все, що я сказав, показувати, не показувати. І є контактна форма, коли ви заповните, нажмете кнопочку "Надіслати", то цей лист піде голові комісії. Зрозуміли?
Так.
Це так робляться контакти. Звісно, що цю форму можна, наприклад, додати сюди, там, скажімо, ще, ну, якщо це будуть е, якісь менеджери, продавці, то може геолокацію можна додати. Все це можна змінювати. Я потім все це діло вам розкажу. Давайте зараз розкажу ще про який-небудь е, елемент. Ну, наприклад, про портфоліо. Якби я хотів би, наприклад, зробити шаблон, ну, можна це зробити, в принципі, і просто в макеті головної. Наприклад, додати відмінників. Да? От дивіться, я користувач, нажму зараз так, компоненти, Page Builder, Pages. Тепер на нашу головну зайду, і ось отут ще одна секція. Я, наприклад, поставлю отак, да, і ось отут у мене будуть, наприклад, відмінники. Да? Так от, як я візьму, і давайте, це для про, тут, а для про, для про, тут у мене, бачите, клієнти, можна ж було клієнти, і сюди поставити клієнт, ну, в вигляді клієнтів їх, да? Похоже щось таке, да? Але у мене не про. Давайте спробуємо.
Testimonials. От є всі хороші, платні. Дайте я попробую сделать платний поставити. Закрию. Close. Back. Тепер піду в налаштування. Може, вже воно на, на, на цю Joomla і не стане зараз. Може, це для старої Joomla в мене є про-версія, да? Зараз подивимося. О, ну, я. Ладно. Давайте без про-версії, не буду. Е, зробимо слідуюче. Наприклад, компонент портфоліо. От і ви хочете компонент портфоліо. О, ви, ви можете, от я, я би робив би так, дивіться. Портфоліо, Joomla п'ять портфоліо. Extension. Extension, дивіться, це дода- компоненти. А, е, S P Page Builder Portfolio. От є, дивіться, S P Page Builder Portfolio. А ну, воно платне чи ні? Ні, воно free. Бачите? От, воно дає змогу зробити е, портфоліо. Це портфоліо робіт. Да? Ну, давайте. В якості портфоліо можна зробити. Ну, ладно. А, так. М, е, Ну-ка ж, чекайте. Так, це Page Builder у нас. Pricing Resource. Нет. Store. Templates. Е, Так, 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 так. Як же я хотів? Я ж я хотів портфоліо, я не портфоліо хотів. Я хотів відмінників, да? А, і, а ну-ка ж, ну, просто можна зробити, дивіться, як зараз. Та можна було б о, зробити і, знаєте, як відмінників у якості слайдера картинок або галереї. Ну-ка сейчас, давайте так. Вибачте, що клацаю, то щось я. е, Так, підемо м, в міст, а там, напевно, знову воно платне. Я хотів. Ну, подождіть, зараз ми. Е, Якийсь слайдер. Image slider. Slideshow. D J Image Slider. Тоже хороший. Так, D J Image Slider. М, Так, download, а, download. А, Про версію нам не треба. Ми так download. D J Image Slider для Joomla п'ять, да? Ну да, нам це і треба. А, Download now. Ми його завантажуємо. Тепер нам його треба встановити, щоб він у нас працював. Ми нажимаємо так, розширення, обрати файл. Е, ой, воно в мене каже обрати файл. Так, е, WordPress і оце D J Image Slider. Каже, встановило. Е, Тепер ми можемо піти е, в, в модулі, а можемо просто в компоненти. Дивіться, і в D J Image Slider є control панель. Дивіться, є слайди, є категорії. Значить, я можу зробити нову категорію. Е, Категорія, наприклад, відмінники. Відмінники. Е, відмінники. Зберегти і закрити. І тепер в категорії е, я можу е, зробити слайди. І я можу е, зробити, ну, давайте так, один, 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 категорія відмінники, обрати оцей. Обрати. І отут підписати. Да? Зберегти і, закри... і створити. Оце два. Оце отут обрати. І отут опис. Е, Зберегти, створити. Тут три. Тут обрати. Тут опис. Зберегти і закрити. Це слайди. Слайди, да? Слайди. А ми можемо тепер, дивіться, зробити а, В, сейчас, секундочку, в, м, вмісті, модулі сайту. І дивіться, є D J, м, D J Image Slider. Е, D J Image Slider. Що демонструвати? Демонструвати я буду не folder, а компонент. М, А компонент е, Select категорію відмінники, а показувати назву, показувати, опис не показувати, наприклад. Е, Read more по- показати, е, значить, детальніше, да? Детальніше. Link title, е, ну, нам не надо, link ми не писали, link description не писали. А це якщо показуємо description, то есть опис, то ліміт, е, кількість слів або е, речень. А далі горизонтально, схема однакова, link image, да, гіперлінк, хай, хай буде. А тепер дивіться, отут я кажу опубліковано. І тепер дивіться, я оцей D J, я назву залишу, понимаєте? Я назву можу просто, я оцей модуль D J Image Slider, я його просто поставлю на сторінку. Його можна в любу, куди хоч ставити, в любу позицію, да, а можу просто у сторінку. І яким чином у сторінку? Нам треба тоді піти в компоненти, піти в Page Builder, піти в Page. У нас є одна сторінка, тільки головна. Я переходжу на головну сторінку, і отут у мене, наприклад, я ставлю на всю ширину, так, на всю ширину, це секція, да? І в секцію добавляю м, модуль, а як тут писати? Мо, нет, сейчас. Мо, Joomla модуль. От дивіться, от сюди. Отак. Оп, Joomla модуль. А коли Joomla модуль, то ось отут виберіть модуль. Який модуль? D J Image Slider. І нажимаю зберегти. Що в мене вийде? У мене вийде, що на головній сторінці появляється під этим самим D J Image Slider. Отакий ось, бачите? Дивіться, ну, якби тут більше було, да, картинок, да, е, то там, е, там редагується в нашому модулі, можна редагувати і кількість, бачите, ось отут появився слайдер, і кількість, і, і получалось би, що ось отут, наприклад, ми можемо ссылочку по, по клацанню, воно б там показувало якісь елементи. Всі ці елементи, в принципі, редагуються у нашому слайді. Тепер ми можемо а, просто перейти у наш м, вміст, не модуль, а компоненти, м, наприклад, там Smart Slider, о, вибачте, D J Image Slider, а, і о, в слайди підемо, ні, в слайдери нам би треба було, да? М, Стоп. У місті йдемо у модулі, да? Е, Сторінки відсутні, макет дефаулт, а тут макет один. От кількість м, текст заголовка зараз, що я хотів вам? А, theme теж одна тема, тільки відмінники. Да? Show title так, show description так. Детальніше так, а де детальніше? Я не бачив. Детальніше не появляється. Детальніше, чого ж воно не появляється? Link title так. Ну-ка, зберегти. Щось воно без ссылки появляється. Ну, ладно. Я хотів, щоб ссылочки були, але, але ладно. Е, можливо, а, можливо, знаєте, чого ссылки не появляються? Тому що я їх не задав. А задати їх треба було ось отут, в D J M L слайдері, а, Slides. Е, от дивіться, е, отут от м, в кожного, от дивіться, don't link, бачите, link option. От, і треба було задати або нема, або menu item, да? От, де, де, де задавати їх, е, ну, де, де, куди перехід здійснювати по лінку. Це такий собі слайдер. Вот. Я хотів би показати ще для Joomla. Ну, давайте, напевно, треба зупинитися.